двадцять дев'яте травня сьогодні. Трохи розкажу про гранат. Зараз я до нього дійду. Це мій рокарій, великий рокарій. Був один маленький, другий більший, а третій ще більший. То я їх з'єднала в один. Так, ось це мій клен у кадрі. Він бідолашка, японський клен. Він бідолашка. І вітер для нього погано, і спека для нього погано. Я його прикрила, але щось буду пересаджувати, думаю, десь. Так ось про гранат. Ось він цвіте у мене рясно, він росте в мене кущем. Цвіте дуже гарно. Ось такі квіточки в нього. Сьогодні похмуро, обіцяли дощ, то він наче і не розквітає так, не розпускається квіточка так сильно. То ось багато квіточок буде, але чи будуть вони всі гранатні плоди, я маю на увазі. Оце буде. Оце отут таке жопка, як я кажу, жопка. Якщо є така тверда жопка, то гранатик буде. Ось, на прикладі оцього плодику. Бачите? Бачите, яке в нього там товстеньке, таке тверденьке. А ці от, не знаю, будуть тут чи не будуть. І он гранат нав'язався. Так, також гранат буде. І ось гранатик буде. У мене в минулому році було два кілограми, здається. Але він чи не визрів, чи сорт такий. Він не темно-червоний. Я маю на увазі кісточки оці. Всередині, не кісточки, а всередині оці такі ці ягідки, скажімо так. Були не, не червоні, не темно-червоні, а такі світленькі. Ну, різні є сорти. Я не знаю, який це сорт, я його купувала давно. Мабуть, а, десять років назад, бо я знімала відео, що він на дев'ятий рік у мене заплодоносив. Так, на дев'ятий рік він у мене зацвів. Ось таке. Ну, я ж кажу, це, мабуть, від сорту залежить. Може, я щось не так робила. Я не знаю. Ну, це для нас тоді була екзотика. Зараз, звичайно, це вже ні для кого не екзотика. Ну, в нашому регіоні, регіоні, це південь України, місто Херсон. Люди вирощують уже гранати. Уже і ківі, і азіміну, і... Ой, що тільки немає вже. Я ж кажу, вже воно не рахується, не вважається екзотикою. Ну, то ось, всю інформацію я брала з інтернету. Одні кажуть так, інші кажуть інакше, але Ось дивлюсь по ньому і е, приймаю рішення. Він росте у мене кущем, я ж кажу. Деякі формують його деревом. Але чому я буду знущатися з рослини, якщо вона хоче рости кущем? Оці молоді прирости я, звичайно, приберу. Подивлюсь, які, може, треба буде видалити старі гілки, оці товсті. А ці восени подивлюсь, що з них вийде. А ні, то навесні буду. Ось цей ось, гляньте, він іде всередину куща. Ось цей, бачите? Ось. Ось цей ось. То навіщо він мені? Мені треба, щоб кущ провітрювався, тому я його можу навіть зараз можу його прибрати. Так, ну все. Може, хтось захоче посадити. Звичайно, інформації я вам небагато дала, але для роздумів, мабуть, подала вам трішки інформації.